Трамп підтвердив, що вже цього тижня його спецпредставник Стів Віткофф зустрінеться із Путіним. Деталі переговорів, включно з місцем і форматом, поки не розголошують. Про це американський лідер заявив під час короткого спілкування із журналістами. Водночас Трамп сказав, що не встановлює жодних дедлайнів щодо завершення війни в Україні, проте висловив сподівання, що бойові дії можуть припинитися найближчим часом. Зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
От хочу відразу відштовхнутися від цих слів і деяких більш раніше зроблених анонсів стосовно поїздки того ж Віткоффа до Москви. Трамп каже, що немає дедлайнів, тобто він нікуди не поспішає, але чомусь Віткофф трошки раніше терміну, який був озвучений російською стороною, здається, там на п'яте грудня вони очікували його приїзд, а він вже першого грудня, тобто сьогодні, полетів до Москви. Є поспіх чи немає поспіху?
Я думаю, що певний поспіх є, Трамп не хоче чекати, але фраза про відсутність дедлайнів, вона відображає реальний стан переговорного процесу. Я думаю, що і в адміністрації С Ш А, і сам Трамп чудово розуміють. Ситуація в переговорах така, що очікувати швидких домовленостей вже найближчим часом, на жаль, підстав немає. Да, є така традиційно оптимістична заява, що бойові дії можуть припинитися найближчим часом. Боюся, що ні. Росія не хоче цього, Росія в цьому не зацікавлена, це продемонстрував нещодавній виступ Путіна в Киргизії. Але, тим не менш, американці будуть продовжувати от свої переговорні поштовхи. Вони будуть намагатися все ж таки продовжувати переговорний процес, підштовхувати його, щоб він рухався якомога скоріше. Але от переговори, які відбулися в Маямі, вони засвідчили, ми готові до компромісів, але саме до компромісів. Але є питання, в яких компроміси навряд можливі. Йдеться, перш за все, про територіальне питання. Ми не будемо визнавати російський статус окупованих анексованих територій. Ми не будемо видава-, віддавати добровільно ті території, які ми контролюємо. Це теж неприпустимо. А в інших питаннях, да, можна шукати компроміси, можна домовлятися. От інша річ, чи готова до цього Росія. А оскільки їде Віткофф, от якщо він буде один на переговорах в Москві, ну я нічого доброго від цих переговорів не очікую. Він привезе звідти своїми позитивними коментарями, привезе нові хотілки, нові вимоги, нові ультиматуми Кремля, і ми підемо по новому зачарованому колу, і переговори знову можуть зайти в глухий кут. Якщо там буде Джаред Кушнер, да.
А якщо буде Кушнер, це, це буде краще?
Ну не те, щоб краще, але у Кушнера все ж таки більш різноманітний переговорний досвід.
Він більш раціональна людина. От у нього, в усякому разі, нема от цієї залежності від Путіна, яка є у Віткоффа. І тому, можливо, Кушнер зможе все ж таки наполягати на тому, що є принципова позиція, що спочатку треба домовлятися про реальні мирні переговори, про припинення вогню, потім все інше. Якщо така позиція буде доведена до Путіна, ну тоді російська сторона буде думати. Я очікую того, що Путін може наполягати на особистій зустрічі з Трампом, що, от, мовляв, щоб виробити спільний мирний план, треба двом лідерам зустрітися. Ну, все ж таки провести саміт в Будапешті. Ще ж і Орбану ж треба допомогти з боку Путіна. Оце буде, я думаю, ключова ідея Путіна. Він не піде на повне, скоріше за все, не піде на те, щоб повністю відмовитись від американського мирного плану, тому що це буде означати нову напругу в стосунках з США, ризики знов проблем в стосунках з Трампом. Тому я думаю, що позиція Росії буде більш гнучкою, але вони будуть намагатися відсторонити від переговорів Україну, домовлятися лише з Трампом і нав'язувати американцям знов свої вимоги і ультиматуми про односторонні поступки України. Якщо буде так, ну тоді нічого доброго не буде, буде глухий кут або початок довгих, тягучих і безперспективних переговорів.
Так, і ще хочу встигнути спитати вас про призначення Оксани Маркарової, радницею з питань відбудови та інвестицій. Які основні завдання, повноваження в новій ролі Оксана Маркарова матиме, як ви вважаєте?
Оксана Маркарова, наскільки я розумію, хоче залишитись в США і буде працювати в цьому неформальному статусі, ну, позаштатний радник в Сполучених Штатах Америки, буде, по суті, представляти Україну в переговорах. Там є офіційний український представник, а вона буде представляти як радник президента в стосунках з ем ве еф, Світовим банком, з американцями.
Угу.
Я думаю, що вона буде вести переговори про участь в відновленні України з американськими компаніями. Тому сфера економіки, бізнесу, відновлення України на, на американському майданчику.
Що ж, дуже дякую вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.